Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати маленьке вам відео по поводу пічки такої, що працює на покришках. Е, як вам сказати, дуже вона класно працює, дуже ефективно і дуже позитивно. Якщо кому сподобається, ставимо лайки, подобайки і підписку, звісно. Якщо, в принципі, хто таким працював, хто таке робив, це дуже кльово. Якщо, то напишіть коментар мені, будь ласка. Пічка виходить така, у нас це буде пальник такий, знаєте, він у нас температуру таку наганяє, то вам покажу там відео, типа вісімсот градусів, сімсот, типа в самій топці наганяє. Ми прийшли на другу сторону подивитися, яка температура виходить в топці. Там виходить в топці вісімсот двадцять шість градусів. Воно коливається вісімсот двадцять шість, двадцять сім, сімсот, сімсот п'ятдесят. Ну, в принципі, якщо сушити такі в топці дрова, це дуже було би позитивно. Дуже позитивно. Ефективно. І вона ж у нас працює вже майже чотири години, п'ять-чотири години плюс-мінус працює. Тобто, його робота, ми засипаємо сюди золу таку резину, і воно потихеньку у нас горить, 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 і виділяється в нас чадний газ, типу, так само підгорається. Ми зробили на маленькому фітілі, щоб фітіль типу, горів, бо якщо буде без фітіля, виходить без пальника, то може потухнути і може бути взрив маленький. А так воно, в принципі, непогано працює. Ну, дуже подобається, працює. Там полум'я майже до півтора-двох метрів. Це маленька швидкість поставили повітря, подача повітря маленька. Щоб була більша подача повітря, наприклад, да? Ми тут контролюємо собі, ну, повітря, температура — це верхня камера, це нижня камера згорання. Ми дивимося, якщо буде щось менше, додаємо більше повітря. Якщо буде багато, менше повітря додаємо. От так воно, в принципі, працює. Ну, дуже мені сподобалося. Кому дуже сподобається, ставимо лайк, подобайки. Така установка. Термопари стоять у нас, одна і друга. Не забувайте ставити лайки і подобайки. Дуже прошу, якщо вам сподобалося, ставимо лайки. І якщо хтось цим, цим користувався, робив таку штуку, то пишіть теж, будемо на зв'язку. Це маленький пробник. Якщо вийде, будемо більше масштабу. Якщо більше масштабу, дзвоніть, пишіть, ми, якщо будемо вам замовлення робити. Всім удачі, пока.